Друзі, привіт! Як у вас всіх справи? Надіюсь, все добре. Поставила телефон я ж сюди, тому що в нас температура дуже висока, вже 36 градусів. Я включила кондиціонер, а він шумить. І коли телефон отам на панелі, відповідно, ви будете тільки чути не мене, а шум. Тому якось так трошки посижу до вас боком. Що ж, про мою роботу. Відео, де я розказувала про мою роботу на фабриці тут в Іспанії, набрало супер багато переглядів, аж 125 тисяч. Чесно, я ніколи в аналітику так не заходила, щоб переглядати, яке відео що набирає. І отак завжди, тільки вирішила з вами поговорити, завжди хтось то подзвонить, то напише, то щось пікає, то ще щось. І, коротше. І що, на чому я зупинилась? Відео моє, ось це про фабрику, набрало супер багато різних і коментарів, і переглядів, аж 125 тисяч переглядів. Я як побачила свою аналітику, я ого-го, я ніколи не могла подумати, що таке відео може так залетіти. Причому я розказувала, ну, тиждень моєї праці на фабриці в Іспанії. Я бачила, що багатьох людей тригернула та тема. Яким чином? Перше, я побачила, що дуже багато людей, мабуть, себе заспокоїли, тому що дуже багато людей виїжджали за кордон, а ті, що хотіли, можливо, виїхати, але по якійсь причині не поїхали, вони, мабуть, себе заспокоїли. Ой, як добре, я правильно зробив чи зробила, що не поїхала, була би така сама, як і вона, і так би працювала, як той раб і тому подібне. Інші люди мене дуже підтримали, зрозуміли, тому що вони, багато хто, хто виїхав так само на заробітки, так як ми, пройшли плюс-мінус схожий шлях. Не обов'язково це має бути фабрика, є просто є різних інших таких чорних робіт, де треба пахати, вкалувати і тому подібне. Відповідно, люди зрозуміли мої емоції, мій стан, фізичний, моральний в тому числі, тому що реально робота, яку я, мабуть, не забуду до кінця свого життя. Ще одні люди понаписували там дуже багато такого, типу, на мого чоловіка, як він так такий сякий, заставив свою дружину йти працювати на таку роботу і так далі. Ще раз наголошую, мене ніхто не заставляв, вибір був просто мій. Чому я вибрала ту фабрику? Тому що це перше, що я знайшла, коли почала шукати роботу вже по документах. Я дуже довго в Іспанії проживала без документів. У мене була просто резиденція на проживання без права на працю. Тому про офіційне працевлаштування у мене тут аж ніяк не могла бути мова, тому що ніхто би мене з такими документами на роботу не взяв. Всі би боялися там штрафів тому подібне. Я просто працювала на чорно, я також розказувала, де я колись працювала. Тому, коли мені вже дали ось цю тархету, де було написано, що я авторизата працювати, якби право на працю, я одразу що почала робити? Почала, бум, мені вже треба Праця по документах і тому подібне. І відповідно в нашому містечку, де я проживаю, там на полігону, от знайшла ту фабрику, зразу мені передзвонили, я тільки скинула туди своє резюме, вони мені зразу передзвонили і зразу, можна сказати, виходь, сказали на роботу. Та я на тих радощах та й пішла, але не так все весело було, так як мені здавалося зразу. Тому, що, народ, хочу сказати, я ні про що ніколи не жалію. Я можу розказати, там, що мені подобалося, що не подобалося, але жаліти ніколи не жалію. По-перше, це і мій досвід, тому що я чомусь завжди була впевнена, що я буду тут в Іспанії шукати будь-яку роботу на фабриці для того, щоб потім мати можливість працювати плюс-мінус по своїй спеціальності в лабораторії і тому подібне, тому що якщо це пов'язана фабрика з виробництвом якихось харчів і тому подібне, це є моя сфера діяльності. І я будь-що хотіла саме зачепитись, саме працювати в тому напрямку. Також я приглядалась на таку фабрику виробництва сиру. Я чомусь також була впевнена, що якщо я там піду, наберусь досвіду, то я також зможу там плюс-мінус десь, можливо, потім пробитися в лабораторію. Але не все так солодко і не все так, як я собі малювала. По-перше, я остаточно для себе вирішила, що в цьому напрямку працювати я не хочу, навіть якщо це буде лабораторія. І не хочу, не буду. По-друге, для того, щоб офіційно попасти працювати в лабораторію, то треба витягнути, крім мого диплому, треба тут також мати якийсь певний папір для того, щоб принаймні омологувати свій диплом, що я ще не зробила. Я омологувала наразі тільки атестат. Тому моя робота, де я зараз працюю, це є, як би це банально не звучало, це є заправка. Заправка – це є франшиза від дуже великої емпреси, фірми, яка є дуже відома тут в Іспанії. Я працюю на, точніше, наша заправка, вона йде як франшиза від даної емпреси. Як я туди попала? Це, знову ж таки, тут є поруч, недалеко, де я живу. На роботу я добираюсь, там буквально до 10 хвилин машиною, і я вже на роботі. Це є просто суперово. Я не знаю, тому що коли ти живеш поруч біля роботи, по-перше, економія на паливі, економія на часі, це є дуже важливо, дуже важливо, тому що час зараз летить як сумасшедший. Добиратись, наприклад, мені з нашого містечка в Мадрид, щоб попрацювати там 8 годин, плюс година, а може і більше, в залежності, де в Мадриді працювати, уявіть собі, наскільки більше часу я би витрачала на дорогу і на працю.
Тому цьому є дуже величезний плюс. Повернемось до того, як я туди попала. Попала я туди по знайомству. Мій знайомий. Якось так вийшло, що я якраз лишила ось цю фабрику і сказала, ну його в баню і так далі. І я певний проміжок часу просто не працювала. Я сказала, мені треба фізично, морально відійти і буду шукати вже те, що мені плюс-мінус сподобається. І я сиділа в хаті, як зараз пам'ятаю, мій чоловік тоді був вихідний, і дзвонить наш той знайомий і каже моєму чоловікові, чи я не хочу йти на роботу. Так я, як почула слово робота, чому ні, хочу, я вже йду. І він каже, давай бери своє резюме і приїжджай, сказав мені куди, на зустріч, як в Іспанії кажуть, на інтервісту. Та все, я 5 хвилин, я готова, тому що чому ні? Хочу, хочу, хочу. Єдине, що мене зупиняло, це графік роботи. Він мені зразу сказав, нічних змін тебе не буде, але будуть зміни зранку або після обіду. Відповідно, першим ділом, що я зробила, це ми подзвонили до моєї свекрухи, до свекра, і запитали, чи зможуть вони нам допомагати з дітьми в ті дні, коли я буду на роботі. Тому що мого чоловіка графік після обіду завжди. Він собі так вибрав на емпресі ще, як тільки пішов туди працювати, його поставили в стабільний графік, і він в нього незмінний. Тому, як варіант, в нього, до речі, графік з вихідними також плаваючий. В нього може бути вихідний як субота, неділя, так само понеділок, вівторок, відповідно, він весь час міняється. Звісно, йому частіше випадає бути вихідним в суботу-неділю чи якісь свята, ніж мені, тому що в мене графік можна прорахувати плюс-мінус майже там на рік вперед. Якщо ніхто не звільниться і ніхто не піде на лікарняний, то дівчата працюють плюс-мінус по стабільному графіку, тобто тиждень зранку, тиждень після обіду. І все, приїхала я на цю зустріч, дуже хвилювалась. Мені здавалося, що я іспанську мову знаю, я зможу порозумітись, тому з шефом я пройшла співбесіду дуже швидко, і він сказав: окей, давай там з понеділка, то було вроді чи п'ятниця, чи щось. Він каже, з понеділка вже приходь на роботу. Радості моєї не було меж. От коли я прийшла на роботу, <laughs> то я зрозуміла, наскільки тяжко я ще розумію мову, тому що народ спілкуватися ось такими словечками «buenos días, qué tal» і так далі, отакі елементарні фрази кидати з ними, це є одне. А коли до тебе забігають клієнти і вони щось хочуть, і ще таке, з чим ти ніколи не працювала і взагалі не зналася, тобто то, що стосується там Навіть елементарне, я папіроси не могла продати, тому що вони говорили якимись такими словечками, які я ніколи просто не чула, чесно. Зараз я то їх вже вивчила, але я навіть не можу приклад вам знайти, щоб підсказати. Або, наприклад, заходить і вони говорять, то от для папіросів оцей фільтр. Dame la boquilla. Я думаю, боже, що таке boquilla? Або продається у нас, наприклад, папіроси Дукадо, і пачка намальована синього кольору, а насправді вони є negro. І приходить чувак і мені каже: «Dame Ducado negro». І я шукаю, і де то negro, я кажу, у нас нема. І як нема, як я все тут купую, а ти мені кажеш, що нема. Одним словом, от таких вроді елементарні такі смішні ситуації, але я настільки губилася, поки я адаптувалась до їхніх отих висловлювань, що вони хочуть і так далі, тому що дуже багато клієнтів у нас є постійних своїх, які хочуть, щоб їх тако з півслова розуміли і знали, що за чим вони приходять. Це я зараз, я вже бачу, що зупинилась машина, і що той чувак не буде заливати бензин, що він просто біжить за папіросами. Я вже знаю, які папіроси він буде купувати. І я йому вже вибиваю ті папіроси, вже йому витягую їх з машини, ну, відправляю. І, ну, може, то трошки смішно. Я вже там знаю, які машини, наприклад, наших постійних клієнтів, якою карткою будуть розраховуватись, на якому датафону, розумієте? Але коли я приступила до роботи там працювати, я була в шоці, тому що, по-перше, тяжка була комунікація в мові, в розумінні і плюс вивчити то, що ти будеш продавати, розумієте? От з грошима для мене, я ніколи не працювала з грошима, я все працювала з людьми, і по телефону, і фізично, ось так, офлайн, але я ніколи не працювала з грошима. Це також для мене була новинка, тому що я не є математичного складу розуму. Для того, щоб мені щось порахувати, мені все ж таки легше витягнути калькулятор і фігачити на калькуляторі для того, щоб вирахувати і не помилитися. Тому що мої компаньєри, з якими я стажувалася, то дуже багато хто рахував там в голові, вона там вже знала, яку здачу дати і скільки, а для мене це було капець. Я і зараз, в принципі, дуже активно користуюсь калькулятором, тому що все ж таки робота з грошима, і мені все є страх, що я можу там віддати забагато, замало грошей, розумієте, щоб не вийшло так, що я себе обдурю чи людей обдурю. Тому кожного разу якось так виходить. Що ж, пропрацювала, простажувалась, можна сказати, я там, я вже не пам'ятаю, 2 тижні вроді, і вже мене поставили на касу саму. І якось так. Отже, у нас є дві заправки, одна напроти одної.
І у нас виходить так, що в нас в парі дівчина завжди має працювати з хлопцем. У хлопця є свої обов'язки, в дівчини свої обов'язки. Дуже добре, що дівчата не працюють вночі, тому що я не знаю, чи я би змогла працювати. Я не знаю, ніколи вночі так не працювала. У мене були нічні зміни на Київстарі, але вони не були на цілу ніч, вони були там до 3-ї ночі, це максимум. І це дуже тяжко, тому що я потім півдня спала, знаєте, щоб виспатися. І як би тут мені вийшло з дітьми, не знаю. А йти на цілу ніч працювати, і так нічні зміни в нас по графіку йдуть цілий тиждень в хлопців. То якщо він заступає, наприклад, там з суботи на неділю, то він так цілий тиждень працює, ті нічні зміни. І це дуже б'є по організму, тому що міняється рутина і тому подібне. Одним словом, про мою роботу. Що мені в ній подобається? Мені подобається спілкування з людьми, які би вони не були тяжкі інколи, але все ж таки я порівнюю спілкування з людьми в Україні, спілкування з людьми тут, мені тут значно легше. Не знаю, можливо, у візовому центрі я працювала з людьми, то вони багато хто вічливо з нами говорив, але дуже багато приходило таких, знаєте, як у нас звично. І бо він має гроші, йому треба вже, йому вже треба ще на вчора і тому подібне, з криками, з галасами, знаєте. А на Київстарі ти взагалі, коли ти людину не бачиш, і тобі дзвонять по телефону, то можуть облити з ніг до голови всім, чим їм хочеться, і ти не можеш їм нічого поганого відповісти, ти маєш то або прослухати, або коректно закінчити розмову, тому що якщо ти того не зробиш, воно все впливало на наші гроші, на нашу зарплату. Тому кожного разу я відчувала оцю таку різницю спілкування людей тут і людей в Україні. Я не хочу сказати нічого поганого про наших людей, але мої спостереження по роботі — це все з власного досвіду. Так, тут також є багато складних людей, як то кажуть, в кожній країні, я думаю, є свої уніки, але все ж таки більшість тут досить вічливо або нейтрально ставляться до тебе. Нема такого, знаєте, якогось зверхнього, що ти там ніхто, там чи ще щось. Дуже багато клієнтів є постійних, які вже знають мене по імені, ну, жартуємо і тому подібне. І мені подобається. Звісно, буває таке емоційне вигорання, тому що ця робота вроді не є фізична, але 8 годин без перестанку спілкування з людьми, воно втомлює. Таке відчуття, що в тебе забирається енергія, тому що ти постійно повинен посміхатися, ти якби публічне лице, І твоя робота пов'язана з багатьма людьми, і через мене переходять дуже багато облич, які я навіть не запам'ятовую. Розумієте, там вони мені говорять: о, ти вчора там була на тій заправці, а сьогодні вже тут. А я ту людину відчуття, що я її бачу вперше. Ну, думаю, людині я запам'яталась, бо я є одна, а через мою зміну проходить там, я не знаю скільки людей, ну дофіга людей проходить. Друге, що для мене був великим ще стресом, це закривання каси. Кожного разу після закінчення нашої зміни ми мали закрити касу, вирахувати повністю гроші, чи співпадає там плюс-мінус. У нас є математичні такі дівчата, хлопці, настільки такі сильні, що вони можуть касу закривати там прям 0-0, не вираховують ті копійки, там просто капітально. І бувало в мене, що я також закривала дуже гарно каси, ну і зараз, але буває таке, ну блін, ти ж не робот, десь погано замаркарила, десь ще щось, або просто погано порахувала, і каса виходить погано закрита. Тобто виходить там в мінус або в великий плюс. І ти розумієш, що вже погано, ну, бо потім шефові то треба підбити ті всі підсумки. І добре, якщо він знайде. Ой, де моя племінничка вже. І якщо він знайде, де ті гроші і тому подібне. Ну і останнє, я думаю, що найбільше цікавить вас, це по грошах на роботі. Що можу сказати? Маю я мінімалку. Це не дуже добре. Але добре, я маю 30 днів відпускних, які оплачуються. За мене оплачують податки, і податки не малі, тому що потім, коли ми робимо перерахунок по Renta Declaración, зазвичай кошти мені повертаються. Це означає, що податок оплачено більший, відповідно, якби держава нам повертає ті гроші. І ще одне, я маю все ж таки 15 зарплат, що дуже рідко тут буває в Іспанії на певних фірмах, тому що як 15 зарплат, тобто кожного місяця я отримую свою зарплату. Додатково в березні, в червні і в грудні мені нараховують ще одну повністю цілу мою зарплату. І тому можна порахувати, що до мінімалки, якщо розбити ось ці три зарплати, то виходить зовсім не мінімалка. І мені подобається. Також є великий плюс, нам видають уніформу, не треба мастити собі голову, в чому йти на роботу, що купити, що одіти, як виглядати. Плюс тепло зимою, літом прохолодно, бо є кондиціонер. Як такої фізичної праці ми не робимо, дівчата. Нас більше обходить це каса. Звісно, бувають дні, коли дуже багато, великий наплив людей, і всі, кожен щось від тебе хочуть і вимагають вже й негайно, бо вони спішать. Коли холодно, люди зляться, бо вони не будуть чекати, бо дуже холодно. Зараз, коли спека сумасшедша, вони всі йдуть на відпочинок, починають купувати лід, якісь дрова, карбон на барбаколу.
І вони вимагають то вже, тому що вони не хочуть чекати, бо спека, жарко, я не знаю, такі трохи дьоргані. Тим не менше, це є робота, до неї треба ставитись як до роботи. Щодо моїх колег по роботі, у нас там, можна сказати, інтернаціональна заправка, тому що там працюють і українці, і румуни, і раніше працював поляк. Також іспанці тут працюють. До речі, дуже багато іспанців, які зараз пішли, як дуже багато, троє іспанців, які зараз пішли на пенсію і там працювали по 20 з чимось років. Це для мене був шок, як іспанець тут може працювати. Звісно, вони працювали при іншому шефові і мали зовсім інші гроші. Тому, відповідно, вони так, мабуть, трималися, але їздили вони дуже далеко. Вони жили аж десь біля Мостоліса, аж десь за Мостолісом. І тому якось так. І все. Зараз я забираю свою племінничку, тому що я дуже хочу, щоб вона проводила частіше з нами час. І як тільки випадає така нагода, що я вдома, то ми просто бачимо з нею або десь їдемо. І сьогодні вона у нас буде ночувати. Вчора вона у нас ночувала, зараз вона поїхала, хотіла пробити вушка, але каже, що побоялася і передумала. Мабуть, це зробить вже іншим разом. Ну нічого, таке буває. І що ще? А вам всім дякую за увагу, за перегляди відео і до скорої зустрічі!